Завжди приходив на допомогу і ніколи не втрачав віри в перемогу. Це про сорокарічного захисника України Миколу Бутка, життя якого трагічно обірвалося двадцять сьомого грудня під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини на Донеччині.
Рядовий Бутко Микола Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду водій третього гранатометного відділення. Загинув двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Батько ніколи не відмовляв, якщо комусь була необхідна допомога. Він мав багато друзів у рідному селищі Подільське, що на Донеччині, які цінували та поважали його. Навіть машину подарували, коли батько отримав водійське посвідчення. Ділиться теплими спогадами син загиблого героя.
Був електрогазозварювальник, але вмів робити все. Тобто ремонтував техніку військовим, собі техніку. Коли почалося відключення світла, він з дванадцятивольтового акумулятора переробив живлення в двісті двадцять. Завжди всім допомагав. Коли почалася війна, впустив наших хлопців в будинок, з матір'ю переїхали в інший. Дуже співчутливий завжди був.
Душевні рани, спричинені російсько-українською війною, навряд чи колись зможуть загоїтися, проте з часом перетворяться на рубці, котрі нагадуватимуть про велику ціну, сплачену за свободу. Вічна шана та світла пам'ять герою Миколі Бутку. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.